Три неочевидних е, закони пошукової системи Google для того, щоб саме твій сайт отримував дуже велику кількість трафіку з органічної видачі. Перше — це брендовий трафік. Чим більше людей вбивають пошукову систему, назву твого бренду, назву твого сайту, там просто чи е, запит плюс назву бренду, тим вище буде твій сайт в пошуковій системі, тому що до нього більше довіри. Друге — це твоя Google аналітика. Пошукова система абсолютно точно знає, скільки людей заходить на твій сайт, що вони там роблять. І наша з вами задача зробити так, щоб люди дивились максимальну кількість сторінок на нашому сайті, проводили максимальну кількість часу на сайті, переглядали сторінки і, звісно, зробити так, щоб вони купували. Третя неочевидна штука – це ChatGPT. Не генеруйте тексти за допомогою ChatGPT, тому що короткостроково можливо отримати якийсь результат, зекономити якісь там, там сто, двісті, триста доларів, але на дистанції ваш сайт ніколи не вийде в топ пошукової системи, не буде отримувати гарний трафік. Користуйтесь.